Ви всі бачите наших дітей дев'ять років, дванадцять років, п'ятнадцять років. Вони всі спілкуються російською мовою. Вони всі є носіями російськомовного музичного контенту. Це є велика проблема для нашого з вами майбутнього. Саме через це ці діти потім хочуть виїжджати в вісімнадцять років. Доброго дня, Володимир Алер. Я почати хотів трошки, трошки з іншого. Я хотів задати питання, але мені сказали, що часу доволі мало, і ми вже це зможемо підняти питання під час дискусії цієї. Дивіться, кожна війна, вона ведеться заради майбутнього. Я думаю, всі згодні, правильно? Наше майбутнє – це наші діти. Ось я до цього слухав бесіду попередню, там була така тема про патріотичне виховання. І давайте робити те, що в наших силах. Давайте ось щодо патріотичного виховання. Ви всі бачите наших дітей дев'ять років, дванадцять років, п'ятнадцять років. Вони всі спілкуються російською мовою. Вони всі є носіями російськомовного музичного контенту. Це є велика проблема для нашого з вами майбутнього. Саме через це ці діти потім хочуть виїжджати в вісімнадцять років. Що хочу вам сказати, в нас є такі можливості. Щодо патріотичного виховання. Є представники шкіл, можливо, тут представники громад, є представник влади, зараз залишився пан Іван, пан Андрія я не бачу, правильно? Давайте зробимо те, що в наших силах, разом з громадськістю, громадськими організаціями, разом з вами ведемо патріотичне виховання в школах з людьми, щоб приходили, я знаю, приходять дуже рідко військові, але дуже багато в нас розмов про війну, дуже багато. Серед військових також не, не всі є патріотичні, ну, різні є військові. Якщо ми кажемо, у нас є багато письменників, є багато моральних авторитетів. Нам треба ввести в школах раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць зустрічі з людьми, кожен клас. Дітям треба нав'язувати любов до України, треба розказувати про історію України, любов до рідного міста і тому подібне. Тому будь-які наші тут дії, вони не будуть мати жодного ефекту, якщо ми втратимо цю молодь, а ми її втрачаємо. Я кожного дня бачу їх на вулицях, бачу десь заходять, проходячи, вони всі слухають російську мову, спілкуються на російській мові, не дивлячись на те, що є війна. В школах вчителі цьому приділяють недостатньо увагу. Тому ось у кожній громадській організації, чому зараз погано працюють громадські організації? Максим, дивись, ось у вас питання, там є проблеми з фінансуванням, є те.
Нема багато цілей. Є ціль військова, правильно сказали, у нас є ціль загальна військова. Всі інші цілі, вони всі стали другорядними. В нас залишалася єдина ціль – це військова, допомагати військовим. Все, всі інші цілі реально вони другорядні. Скільки ми не будемо створювати комітетів, воно працювати не буде, бо це другорядне. Я хочу, я піду допомагати. Давайте робити це ж те, що наша сила. Те, що я кажу, ось є представник влади, це треба одразу брати і робити. Я зараз переходжу до того, що було під час активної військової фази. Чому це важливо? Ось ми поговорили, ми закінчили розмову, ми пішли і почали це робити. Щодо під час військових дій. Є багато гарних прикладів співпраці, ось, наприклад, з військовою адміністрацією. У нас було багато військових, е, е, було багато волонтерів під час е, початку активної фази. Вони всі діяли роз'єднано. Ось я щось роблю, хтось щось інше щось робить. Ну, були випадки, чого це почалося. Наприклад, були якісь там квартири, вони, ну, це просто банальщина, з якої почалося. Була якась квартира, була жіночка, яка просто набирала всім волонтерам, і там п'ять волонтерів за день могли привозити їй ліки або їжу. Що потрібно було? Потрібна була якась координація, якась взаємодія. Що зробили волонтери на цей час? Ось ми познайомилися тоді з Максимом Богомазовим. Ми змогли їх всіх з'єднати, об'єднати, зробити чати, щоб тільки, ну, тоді була створена карта міста безпосередньо, коли кожна крупна організація, крупний волонтерський центр, він за щось конкретно відповідав. Він мав свої цілі, мав свої завдання, мав відповідальність, і з кожної організації був спрос. Ми...
Я, я на цьому хочу зупинитися. Класні слова сказав Вова, і тому про це штаб волонтерів. Так само мають організації забрати і робити такі самі напрямки, які є, як ти і сказав, що да, забрати конкретний напрямок, сконцентруватися на території і працювати. Так само і ця історія. Це про це. Щодо патріотичного виховання, я думаю, що пан, пан Іван може відповісти.
Можна відповіді залу на патріотичне виховання?
О, клас.
Вітаю, мене звати Анна Печінок, я тут представляю громадську організацію «Спілка жінок міста Чернігова», але так сталося, що я працюю в школі. І тому про національне патріотичне виховання хочу окремо. Дивіться, національне патріотичне виховання є наскрізною лінією в новій українській школі. Тобто на кожному уроці вчитель виділяє час на національно-патріотичне виховання. Це раз. В будь-якій темі воно ну, має бути. Те, що це, як це преподноситься різними вчителями, про це ми вже не будемо говорити. Так? Це по-перше. По-друге, хвилини мовчання в школі. Школа зупиняється в хвилину мовчання. Тобто на кожному уроці о дев'ятій ранку вона присутня. По-друге, зустрічі з військовими. Це також управління освіти розробило рекомендації.
Що хочу вам сказати, в нас є такі можливості.
Щодо патріотичного виховання, є представники шкіл, можливо, тут представники громад, є представник влади, зараз залишився пан Іван, пан Андрія я не бачу, правильно? Давайте зробимо те, що в наших силах, разом з громадськістю, громадськими організаціями, разом з вами ведемо патріотичне виховання в школах з людьми, щоб приходили, я знаю, приходять дуже рідко військові, але дуже багато в нас розмов про війну, дуже багато. Серед військових також не, не всі є патріотичні, ну, різні є військові. Якщо ми кажемо, у нас є багато письменників, є багато моральних авторитетів. Нам треба вести в школах раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць зустрічі з людьми, кожен клас. Дітям треба нав'язувати любов до України, треба розказувати про історію України, любов до рідного міста і тому подібне. Тому будь-які наші тут дії, вони не будуть мати жодного ефекту, якщо ми втратимо цю молодь, а ми її втрачаємо. Я кожного дня бачу їх на вулицях, бачу десь заходять, проходячи, вони всі слухають російську мову, спілкуються на російській мові, не дивлячись на те, що є війна. В школах вчителі цьому приділяють недостатньо увагу. Тому ось у кожній громадській організації, чому зараз погано працюють громадські організації? Максим, дивись, ось у вас питання, там є проблеми з фінансуванням, є так. Нема багато цілей. Є ціль військова, правильно сказала, у нас є ціль загальна військова. Всі інші цілі, вони всі стали другорядними. У нас залишалася єдина ціль – це військово, допомагати військовим. Все, всі інші цілі реально вони другорядні. Скільки ми не будемо створювати комітетів, воно працювати не буде, бо це другорядне. Я хочу, я піду допомагати. Давайте робити це ж те, що наша сила. Те, що я кажу, ось є представник влади, це треба одразу брати і робити. Я зараз переходжу до того, що було під час активної військової фази. Чому це важливо? Ось ми поговорили, ми закінчили розмову, ми пішли і почали це робити. Щодо під час військових дій. Є багато гарних прикладів співпраці, ось, наприклад, військової адміністрації. У нас було багато військових, е, е, було багато волонтерів під час е, початку активної фази. Вони всі діяли роз'єднано. Ось я щось роблю, хтось щось інше щось робить. Ну, були випадки, чого це почалося. Наприклад, були якісь там квартири, вони, ну, це просто банальщина, з якої почалося. Була якась квартира, була жіночка, яка просто набирала всім волонтерам, і там п'ять волонтерів за день могли привозити їй ліки або їжу. Що потрібно було? Потрібна була якась координація, якась взаємодія. Що зробили волонтери на цей час? Ось ми познайомилися тоді з Максимом Богомазовим.
Ми змогли всіх з'єднати, об'єднати, зробити чати, щоб ті, ну, тоді була створена карта міста безпосередньо, коли кожна крупна організація, крупний волонтерський центр, він за щось конкретно відповідав. Він мав свої цілі, мав свої завдання, мав відповідальність, і з кожної організації був спрос. Ми
І, і на цьому хочу зупинитися. Е, класні слова сказав Вова, і тому е, про це штаб волонтерів. Так само мають організації забрати і робити такі самі напрямки, які є, як ти і сказав, що да, забрати конкретний напрямок, сконцентруватися на території і працювати. Так само і ця історія. Це про це. Щодо патріотичного виховання, я думаю, що пан, пан Іван може відповісти.
Можна відповіді залу на патріотичне виховання?
О, клас.
Вітаю, мене звати Анна Печінок, я тут представляю громадську організацію «Спілка жінок міста Чернігова», але так сталося, що я працюю в школі. І тому про національне патріотичне виховання хочу окремо. Дивіться, національне патріотичне виховання є наскрізною лінією в новій українській школі. Тобто на кожному уроці вчитель виділяє час для національно-патріотичного виховання. Це раз. В будь-якій темі воно ну, має бути. Те, що це, як це преподноситься різними вчителями, про це ми вже не будемо говорити. Так? Це по-перше. По-друге, хвилини мовчання в школі. Школа зупиняється в хвилину мовчання. Тобто на кожному уроці о дев'ятій ранку вона присутня. По-друге, зустрічі з військовими. Це також управління освіти розробило рекомендації.
маємо навчити людей любити свою країну. Військові, я кажу, це добре, але це мають бути моральні авторитети міста, які будуть поважати історики, письменники. У нас є письменники, які пишуть багато про Україну, про створення України, про багато політичних та історичних процесів. Вони, ви ж розумієте, слово – це зброя, слово – це зброя. І казати про те, що звичайний викладач зможе бути цією зброєю, це нонсенс. Кожен військовий – це нонсенс. Я вам скажу приклад. Я працював в двадцять другій школі, це були двотисячні роки. Я був єдиним викладачем з двадцять другої школи, я не знаю, чи хто знає, чи хто заходив в учительську і розмовляв на українській мові. Я пропрацював там рік, за рік я не сказав жодного російського слова. Я був єдиним. Всі викладачі, всі діти, всі спілкувалися, це ще двотисячні роки, на, виключно на російській мові. Виключно. Мене викликали на, на батьківські збори через те, що я на батьківських зборах сказав, що Росія, е, занадто багато топив на Росії, казав, що Росія наш ворог. Це був дві тисячі третій рік, я не знаю. Це ще було в той роки. Ну так само я зараз Максиму кажу про Польщу, і Максим мені про Польщу також скаже, де ні Польща, то наша брати. Ні, ми маємо історично наших, знати наших ворогів. Ми маємо вкладати нашим дітям правильні речі вже зараз. І будь-яка людина не зможе вкласти ці правильні речі. Не зможе.
Авторитет, тут йде мова про
Я просто думаю, що потрібно організувати, вибачаюся, потрібно організувати такий самий форум з тими людьми, які ти кажеш, для, для популяризації цих слів. Бо, бо поки ти будеш казати, не організуєш ці історії, воно ж не з'явиться, розумієш? Ми можемо казати комусь щось робити, а якщо ми це не встанемо і не підемо, не будемо робити, як ти сказав, то це не вийде.
Це треба одразу робити, це треба вибрати громадськістю цих людей. Ці люди мають їздити по школах і давати ці лекції, е, години, про будь-що, як це можна назвати, але ці бесіди мають бути, це має відбуватися.
Але так, я, я з тобою згоден, але дивись, якщо я...
Ну, хлопці, чекай, чекай, чекайте. Е, Володь, ну ти ж сказав, що звичайний вчитель. Так от він не звичайний абсолютно. Це та людина, яка веде дитину в світ. Він не звичайний. Це людина, яка має відповідну освіту, яка має відповідний підхід до дітей і так далі, і так далі. Якщо для дітей вчитель не є авторитетом в якомусь окремо взятому класі, ну тут вже питання, напевно, до вчителя більше.
Ну, а на жаль, воно
Але в цілому, в цілому, базово вчитель, базово, він може і мусить це робити.
Я думаю, що...
так має бути, але, на жаль, так. Я ж кажу, я спілкуюся з дітьми, от в мене є там кресник, є там друзі, друзі
Ну не набереш ти моральних авторитетів на все місто, ти їх не знайдеш скільки.
Я думаю, що ми маємо повертатися до цієї історії.
Ну, на жаль.
У нас є пару запитань і повернемось до штабу волонтерів.
Добре.
Ми, бо ми зараз підемо в управління освіти, я думаю, а не...
Можна, будь ласка? Самоврядування, секретар Добрянської селищної ради Марія Мурадова. Я е, можу, ми можемо всі тут висловлювати свою думку і в чомусь я не погоджуюсь. Тому що, е, як і ми, ми працівники О М С, виконавчі будь-якої, всі повинні дійсно е, не тільки спілкуватися. У нас повинно бути отут, і воно є. Але е, звинувачувати органи влади, заклади нашої освіти про те, що е, наразі мало е, йде сил і зусиль на патріотичне виховання, я з цим не погоджуюсь. Ми,
Дивіться, ми, ми всі розуміємо, що воно працює, просто...
Це
але можна я одне скажу? Діти в закладах освіти спілкуються українською мовою, нашою рідною державною мовою. Коли вони приходять додому, я суджу по нашій невеличкій громаді. Для міста, для області в розрізі це може, може дійсно інформація, таке зріз дуже е, великий. Вони приходять, і ви думаєте, відсоток який буде спілкуватися на українській мові? Так, тим паче прикордоння, тим паче прикордоння, наше прикордоння.
Як максимум волонтери.
Тут є представники е, з Р Ф, з Р Б, так як ми. Вони приходять додому і спілкуються якою російською мовою. І не повпливати на це ми не можемо. Не може прийти обласна державна адміністрація, районна військова адміністрація. Ми, орган місцевого самоврядування, і сказати, прийти пальчиком, помахати так.